Доброго дня, шановна громада! На зв'язку Владислав Гречка, заступник командира другого стрілецького батальйону добровольчого формування Кропивницької територіальної громади номер три. Дізнаючись про ті жахливі новини, жахливі події, які відбуваються сьогодні на Херсонщині в результаті підриву Каховської ГЕС, ми не можемо залишатися осторонь і сидіти, склавши руки, усвідомлюючи те, що наші громадяни в цей час перебувають у небезпеці, в біді і потребують нашої допомоги. Люди на Херсонщині наразі в прямому сенсі цього слова перебувають на межі життя та смерті. Тому учора нами було прийнято рішення організувати та вирушити у рятувальну експедицію задля порятунку людей.
Добровольчий батальйон з Кропивницького їде допомагати жителям Херсонщини, підтопленої через підрив російської армії Каховської гідроелектростанції. Це працівники підприємств, студенти, колишні поліцейські, які нині на пенсії. Батальйон створили торік у липні для охорони громадського порядку та виявлення диверсійних груп, розповів заступник командира батальйону Владислав Гречка. Відтоді, каже, тренувалися рятувати людей під час надзвичайних ситуацій.
В тому числі і порятунок людей під час повені, тому люди навчені, люди підготовлені, і я вважаю, що ми своїми силами зможемо надати посильну допомогу Херсонщині.
Усього, говорить, у батальйоні сто сорок людей. На Херсонщину будуть їздити групами.
Було прийнято рішення вирушити на Херсонщину задля порятунку наших громадян. В першу групу входить вісім осіб.
Показує, з собою беруть моторний човен, що вивозити людей і тварин з підтоплених територій. Оголошення про збір допомоги для жителів Херсонщини розмістили у соціальних мережах.
Я знайшов човен у своїх знайомих в Новгородці, поїхав його придбав. Це сума геть невелика для того, щоб спасти людей від повені, тому що в них дуже велике горе.
Двоє добровольців зможуть врятувати на цьому човні трьох людей, говорить заступник командира батальйону. З собою беруть ще надувний човен.
Розрахований на п'ятсот кілограм, і в принципі також він може вивезти п'ятирьох осіб.
Для жителів Херсонщини зібрали їжу, питну воду, ліки, засоби гігієни.
Основну частину, яку передали нам волонтери з Івано-Франковщини, Янголи миру та добра.
За словами Владислава Гречки, на Херсонщині перша група буде тиждень, потім їх змінять інші бійці. Олександр Сметанко, Юрій Мірошник, Суспільне новини Кропивницький.
Друзі, мої вітання, сьома ранку, баки до повного, завершуємо завантаження і рушаємо на Херсонщину.
Під'їжджаємо до Херсону. Першочергово плануємо передати гуманітарну допомогу людям, котрі її потребують. А в нас її немало, небагато, повна машина. Перед виїздом ми сконтактували з співробітниками Головного управління Національної поліції Кіровоградської області, які наразі несуть службу на теренах Херсонщини. Зустрінемось з командирами зведеного загону, котрі в подальшому будуть координувати наші дії, котрі нас вже чекають, та дізнаємося, що безпосередньо нам робити далі. Прибули до міста Херсон представники Головного управління Національної поліції Кіровоградської області нас зустріли, проінструктували, зв'язали з об'єднаним волонтерським центром саме безпосередньо в місті Херсоні. Зараз ми тут вивантажуємо гуманітарну допомогу, яку привезли для населення. Далі будемо діяти по ситуації.
Взуття дитяче.
Щодо самої обстановки в місті. Вибухи, прильоти, все це є. Час від часу десь поряд на сусідніх вулицях, сусідніх кварталах вибухає гучно. Тому треба бути максимально обачними та обережними. Нове включення. Херсонські волонтери завантажили нам повну машину гуманітарної допомоги, котру ми зараз маємо відвести на Антонівку до людей, які на неї чекають.
Здесь просто простреливается территория.
Ага. Тогда налево. Поднимаемся. Сейчас просто мы вам небольшую часть передаем.
Угу.
А когда вы сделаете списки, чтобы мы понимали, на какое количество нам готовить этой гуманитарки.
Понял, сейчас мы свяжемся с местными жителями.
В общем, мы сейчас, да, будем связываться. И что необходимо, да, напишите да, сразу. Да.
Їздить, не знаю, куди.
Давайте ваш. Будем тогда стараться привозить.
Угу. Хорошо.
Все, договорились.
Що це буде нагружено. Різати, так буде?
Зараз знаходимось на одному з затоплених районів Херсону. Будемо вирушати на човні з співробітником Де Ес Ен Ес на пошук громадянського населення, котре лишилося. Будемо пропонувати евакуацію та передавати продукти харчування.
Ось такий рівень води. Кстати, вода чуть впала. Дуже багато бруду. Вулиць.
Тут нікого немає. Це в будинках.
Там в будинках зверху може хтось бути?
Може, ну в цьому не пам'ятаю, мабуть, тут немає.
Воно люди, воно люди.
Продукти треба!
Продукти треба?
Продукти треба!
Продукти треба!
Продукти треба вам?
Продукти харчування потрібні!
А забрати вас?
Вас забрати?
Так, дивіться, тут дерева, що таке. Так, залазьте на нос, треба буде хвататися за це.
Ви виїжджаєте?
Не.
Вам п-
Чого?
Ну чего?
Ну а що ви тут будете робити?
Так, тримай.
Тримаемся уже тут. У нас первый этаж. Надо все говно, извини за выражение, вытягивать.
Обережно там.
Все погнило.
Нет, я сама.
На, ось це.
Ну, тримай.
Прикольно.
Тримайте.
Ще кудись далі повезу. Скільки вас тут людей?
У нас пять и там три.
Восемь, три.
Восемь семей.
Три на том подъезде.
Давайте вас заберемо когось. Що ж ви тут сидите?
Все, давайте мы сейчас той подъезд завезем.
Отправили всех, кто больной, кто
А уже он уже здесь.
А, все.
паникер, мы отправили.
Мы через крышу. Э,
Все, я понял.
Вот так.
Що ще вам
мы через крышу.
А коммуницируемся через крышу.
потрібно? Що вам потрібно ще?
А, через крышу.
Вода.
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 Вода?
Да.
У, на- у нас є.
Корм.
Хорошо.
Добре.
У нас часть кошек.
А чому ви не хочете виїжджати?
Надо с квартиры все это, что мы на первом этаже. Все вот это гамоло,
Ну, життя ж дорожче.
все
А вода уже что?
Да, страшного уже ничего.
сгниет, все пропадет люди. Это болезни, это болезни, это бактерии. Не убрать это все. У нас полный туалет, извините, говна, фекалий.
Фекалії, да.
И не только туалет, а и квартира.
Надо это все убрать, чтобы не, ну, чтобы не размножалось оно дальше.
Мы плавали первый день, выгребали вот так.
Потому что все, все же это пойдет дальше.
Понятно.
Мы же начали его убирать.
Хоть часть вещей просто повыносили, и они у нас
Уже начали. Выносили?
Так, е, так, ви з того під'їзду ви
по всему подъезду стоят.
Да, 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 да.
перенесете, да? Все, хорошо.
Да, да, да. Да, да, да.
Тут більше немає у вас же сусідів?
А?
А тут, там, по-моему, сейчас никого не осталось.
Нема, да, по-моєму.
Как? Второй этаж.
Там хтось, о, там хтось, а ви з того
Ні, вон,
А, да, на втором.
під'їзду, да?
да, да, да.
Второй этаж там. Точно.
Вам ще воду потрібно підвезти?
Если можно.
Да, пак води, там пару паков води там можна.
Если можно.
Там у нас ще баклажки є, то можемо передати.
Та води достатньо, води багато привезли.
Да.
Ребята, а там нету так, чтобы купить бензин?
Вода, да.
Чтобы мы дали баклажки и купить деньги дали бы.
А, а вам бензин для генератора треба чи для?
Да,
Да, может,
А,
да.
работает у нас.
У нас есть маленькие, чтобы мы заряжали телефоны, это все.
А, а, та при...
Та я думаю, це можливо буде, ми можемо змінити.
Да.
есть у вас канистры?
Баклажечки мне привозили пятилитровые.
Давайте.
Давайте,
Сейчас я вам.
Давайте.
давайте.
Давайте, конечно.
Потому что без этого, без генератора, хоть что-то работает, заряд, заряд.
А генератор б- б- ну, достатньої потужності вистачає вам?
Э, а,
Э, да,
Ну, на підзарядки, там на щось
а
да, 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 все так.
таке.
газ у вас есть, нема?
А?
Газ.
Ага,
Газ, газ, вода есть.
Газ є, да?
есть, есть, газ есть, вода есть, все
Есть.
Ну, тільки питної немає
есть.
А, и вода есть, да.
води. Угу.
Вода, ее ж невозможно, если ты посмотришь сюда, это то же самое, что отсюда вода.
Та, понятно, що все.
Нет, с крана вода?
Да.
Нет, с крана вода в Херсоне нормально.
Крана вона ж по-іншому йде.
Херсон не бере воду з Дніпра.
Нормально? Но все равно <laughs> я боюсь ее.
Нет, слушайте, я знаю, это стопроцентна інформація. Херсон не бере з там тисяча дев'ятсот сімдесят якогось года воду з Дніпра. У нас всі свердловини артезіанські. Все проходить, була офіційна інформація від Херсон е, водоканала, все через фільтра, через хлорирование, все проходить, вода нормальна, купатися можна, ну, пити, як завжди, ми ж беремо этот, но купатися там все можна.
Херсон водоканал, да. Це сто відсотків. Ну і Київ водоканал допомогли Херсонському водоканалу, повністю дали все, що потрібно, тому з водою тут можете митися, не переживати.
Вона, да, да, да. Вода в нас не береться з Дніпра і туди, на свердловини шістдесят метрів і нижче.
Понятно. Не дивилися там.
Тобто у вас з комунікації є тільки газ.
Газ,
Газ и вода.
Газ, вода, а ось і генератор.
вода, як? Ну, генератор є. Бензин тоді пер- передамо вам.
Генератор есть. Доця с Польши выслала.
Передамо, передамо.
Ми передамо, Влад тоді привезе.
А.
Когда только вот это освободили нас, и она сразу нам выслала генератор.
Угу.
Света не было.
Та правильно, да.
Она выслала, говорит, папа, мама, чтобы вы были со светом.
Та нічого не було, ні генератор, ні света, ні, ні води, ні света, ні тепла.
Нам всем надо по генератору, потому что света явно не
Да.
Не треба ніякі гроші.
будет.
Не треба ніякі
Грошей не треба.
Ні, ми привеземо.
гроші. Не треба ніякі гроші.
Грошей не треба.
Бензин, да?
Да, пятый.
Для генератора п'ятий, да?
Пятый уже?
Чи, чи другий?
Та ось тільки п'ятий зараз.
П'ятий.
Да.
Все, бросайте потихеньку.
А, так баклажки такі, я думала, що для каністри. Так.
Каких мне привезли?
Я понял, так.
Главное, чтобы были сухие.
Так, а
Та да.
Не вы.
тут нема забору вот так от?
Нет, и тут можно выехать.
Если тут прямо-прямо, выедете.
Я понял, що тут я виїду.
Да и туда можно выехать, и сюда.
И так, и прямо.
Тримайтеся.
Добре, тримайтеся.
А це... Тримайтеся.
Обережно, обережно. Ось тут вчора під час евакуації був прильот.
Де ви є?
Зараз ми підійдемо.
Евакуюватися не хочете? У вас тут човник є.
Так,
Да, вот эта квартира и ее
ну і вам пакет.
А еще вот кричат.
Ну, ви, ви поділитесь, да? Тут ви, ви між собою спілкуєтеся?
Ми тут залишимо, а ви розберетеся вже якось.
Сюди пройдете?
Да все двери там открыты, света нет, они открыты.
Та ні, я розумію, але ми б залишили, а ви б підійшли і тут. Скажіть, хай спустяться. От. Поділитесь.
А ви тут заблоковані, у вас виходу немає ніяк, так?
Добрий день. Їхати, я так розумію, що не хочете.
Нет, я спокойно, если что, переправляюсь. Я людей только сегодня вывез э, с дома, с нашего уже ехал. У нас тут получается раз, два, три, четыре семьи живет всего лишь.
Може, хтось хоче тут, щоб забрати?
И Гасочка, Ира на девятом.
Юру я сегодня вывез.
Вы, вы?
Да. Больше никто не хочет, поэтому мы пока здесь.
Добре тоді, тримайтеся.
Тримайтеся, дякую.
Дякую, дякую вам.
Доброго дня!
Ви не хочете на евакуацію? На евакуацію не хочете? А у вас все є? Які? Геп... Гепарин. Від тиску, напевно, що ж, да, щось? Я поняла. Все, я вже... Я вже... Та я, в принципі, запам'ятовую, но... Зараз з собою немає.
Які саме?
Зараз ми запишемо. Зараз запишемо.
Це у вас вчора тут було влучання?
Так а чого ви тут сидите? Давайте ми вас заберемо. Поселимо, знайдемо куди.
Сюди прилетіло, а позавчора в цей будинок перший під'їзд в кришу. Там технічний поверх і дев'ятий поверх пробило квартиру.
Продукти харчування потрібні?
О!
Хліб, вода, да?
А ліки?
Які ліки потрібні? Від температури? Добрий день. Скільки у вас людей тут?
А де ось сюди вхід? Як до вас дістатись? По- Через під'їзд? А, там, да?
З тієї сторони, так?
Який це номер дома? сорок?
Хорошо.
Добре. Зараз привеземо.
Працюємо на затопленому районі Херсону. Знайшли людей, запропонували евакуюватися. Люди, які лишилися, евакуюватися не хочуть. Передали їм продукти харчування. Тому наразі ситуація ось така. Працюємо далі. Вивантажуємо корм для собак та лишаємо волонтерам, які займаються саме евакуацією тварин. Ось все, що у нас є, ми вам тут лишаємо.
Добре, дякуємо.